Добрий день, малята! Я рада вас вітати і сьогодні знову запрошую на цікаве заняття з математики. А до нас сьогодні ще й гості обіцяли завітати. А що це за гості? Ви взнаєте, коли послухаєте та відгадаєте загадку. Тож будьте уважні, слухайте. Давно відомий він тобі, коли на сонечку дрімає, він колискову сам собі під ніс тихесенько співає, що в пісні тій не знає ніхто. Ми тільки знаємо, що вона не до вподоби мишам. Чия ж це пісенька не до вподоби мишам? Малята, здогадалися? Так, це пісенька кішечки. І сьогодні до нас у гості завітають мама киця зі своєю маленькою донечкою. Щось вони хочуть у нас запитати. Тож давайте їх почекаємо. Добрий день!
Добрий день!
Ой, я рада вас бачити! А чому ви до нас завітали?
Ой, та я чула, що ви дітей навчили складати та розв'язувати задачі. Тож нам дуже б хотілося, щоб ви і мою кицю маленьку навчили розв'язувати задачі. І мене заодно, щоб я їй могла допомагати.
Ой, добре, наші малята вже добре навчилися складати і розв'язувати задачі. Ви спочатку послухайте, а малята зараз пригадають ще раз, що задача – це математичне висловлювання, яке складається з двох частин. Перша частина – це умова. Вона містить відомі числа, які пов'язані між собою сюжетом. З умовою пов'язане і питання задачі. Це вже друга частина. І питання містить невідоме число, можливо, використання питальних слів. Після розв'язання задачі на запитання можна дати відповідь. Давайте зараз ми з вами спробуємо, малята, навчити нашу кицю з кицюнею вирішувати та складати задачі. Кицюнечка, ти хочеш навчитися?
Да.
Ось, подивись, які гарні котики. Ти можеш їх порахувати?
Один, два, три.
Скільки всього котиків?
Три.
Якою цифрою позначимо?
Тоже три.
Ось, цифра 3. Яка вона у вас розумниця?
Вся в маму.
Так, а ось подивись, прибігло ще скількись котиків. Кицюня, а ну подивись, скільки котиків прибігло?
Один, два.
Скільки?
Два.
А ну ж, якою циферкою позначимо? Ось вона, цифра Молодець! А тепер слухай, кицюня, ми складемо, малята, таку задачу. На галявині гуляло три котика. До них прибігло ще два котики. Скільки всього котиків гуляло на галявинці? Малята, раз прибігли котики, який ми знак поставимо?
Знак додати.
Молодець, мама киця, знак додати. Ось він. А тепер завдання для мами. Мама скаже, скільки ж всього котиків порахує.
Ну, потрібно ж порахувати, скільки їх стало. Маленька моя, допомагай мені. 1, 2, 3, 4, 5.
Скільки всього?
5.
Молодці! Ось вона цифра 5. Ось ми з кицею та її маленькою кицюні склали таку задачу про котиків.
Ой, дітки, моя маленька кицюня пішла гратися зі своїми друзями, а я залишусь з вами, щоб і далі розібратися із задачами.
Добре, киця, я для тебе підготувала наступну задачу.
Угу.
Слухай уважно і тепер ти спробуєш розв'язати. На подвір'ї збирали зерня три курочки. До них прибігла ще одна курочка. Скільки всього курочок на подвір'ї збирали зерня?
Добре. Щоб записати розв'язання цієї задачі, нам потрібно спочатку позначити кількість відповідними цифрами. Отже, на подвір'ї гуляло три курочки. Отже, нам потрібна цифра 3. Потім до них прибігла ще одна курочка, тобто нам потрібна цифра 1. Ось так. Якщо вона прибігла, то їх стало більше. Значить, нам потрібен знак додати. Ось так. А тепер знак дорівнює, тому що ми розв'язуємо задачу. Скільки ж їх стало? А тепер нам потрібно їх всіх порахувати.
Молодець!
1, 2, 3, 4. Отже, на подвір'ї стало 4 курочки, і нам потрібна цифра 4. Ось так.
Молодець, киця. Малята, подивіться, яка киця молодець, як вона гарно записала рішення цієї задачі. І яка ж відповідь буде у нашої задачі, киця?
А відповідь буде така. На подвір'ї стало 4 курочки. Я правильно все зробила?
Молодець, киця, правильно. А зараз я тобі пропоную ще одну задачу. Ось, кицюня, я пропоную тобі наступну задачу, але будь дуже уважна. Малята, ви теж будьте уважні. На галявині гралися цуценята. Кицюня, порахуй, скільки цуценят гралося.
1, 2, 3. На галявині гралося 3 цуценята, і ми їх можемо позначити відповідною цифрою. Цифрою 3.
Позначай.
Ось так.
Ось гралися троє цуценят, одне втомилося і побігло додому.
Угу.
Скільки цуценят побігло додому?
Одне цуценятко побігло додому. Позначимо цифрою 1. Воно ж одне.
Киця, скажи, цуценят стало більше чи менше?
Менше, адже одне повернулося додому.
То який математичний знак треба використати в цій задачі, малята?
Я гадаю, що малята вас уважно слухали і погодяться зі мною, що потрібно поставити знак «підняти», адже їх стало менше.
Так, молодець, кицюня. І давайте з'ясуємо, скільки ж таке цуценят залишилось гратися.
Ну, потрібно їх порахувати, щоб дізнатися. Залишилось 1, 2. Залишилось 2 цуценяти.
Молодець!
Отже, ставимо знак дорівнює і цифру 2, адже їх залишилось 2.
Ось, малята, у нас була задача. На галявині гралося троє цуценят, одне втомилося, пішло додому. Питання у задачі: скільки цуценят залишилося гратись? І ось кицюня склала нам таке рішення задачі. 3 відняти 1 дорівнює 2. Яка ж відповідь буде у нашої задачі?
А відповідь буде така. На галявині залишилось гратись 2 цуценята.
Молодець, кицюня, ти гарно впоралася з задачею. Гадаю, малята, ви теж вирішили цю задачу. Кицюня, ти була така молодець, ти так гарно навчалася вирішувати задачі. А зараз я пропоную тобі і малятам пограти в гру «Знайди сусіда». Малята, подивіться, ось посерединці загубилися цифри. І треба знайти, яка ж цифра звідки випала. Ось вони всі унизу у нас тут. Тому я пропоную пограти всім дружно, а потім перевіримо, як же наша кіця знає, як розташовуються цифри.
Так, давайте поглянемо на перший рядочок, так? 3 і 5. Діти, а яка ж цифра стоїть між цифрами 3 та 5? Я гадаю, що це цифра 4.
Ти молодець, киця, гадаю, наші малята теж так вирішили. Що ж, давайте далі.
Цифра 1, а потім аж цифра 3. А між ними стоїть цифра яка, дітки? Цифра 2. Ось так.
Так, кицюня, що далі у нас?
Далі ми бачимо цифри 4 та 6. А між цифрами 4 та 6 стоїть цифра 5. А зараз ми бачимо цифри 2 та 4. Яка ж цифра стоїть між цими циферками? Я гадаю, що діти були дуже уважні та побачили, що між цими цифрами ми маємо поставити цифру 3. І ось остання цифра 5 та 7. Між цифрами 5 та 7 яка цифра стоїть? Правильно, діти, цифра 6. Тобто цифри 5 та 7 є сусідами числа 6.
Молодець, киця. Малята, давайте з вами перевіримо, правильно киця все зробила чи ні? Називаємо 3, 4, 5. Вірно. Далі 1, 2, 3. Молодець, киця. А в цьому рядочку 4, 5, 6. Дійсно вони так розташовуються. Ще дивимось, малята. 2, 3, 4. І тут все вірно. І останній рядочок 5, 6, 7. Яка ти, киця, молодець. Ти все зробила вірно. Ми гарно пограли.
І гарно ви навчили мене та мою донечку вирішувати задачі. Ну що, вона, я гадаю, вже награлася зі своїми друзями. Піду забирати додому, нам час вже їсти. А вам велике дякую, що навчили нас. Та до побачення!
До побачення, киця. І якщо щось треба, заходьте до нас з донечкою в гості. Ми вас всьому навчимо. Так, малята? Ось, малята, і закінчилось наше заняття. Сьогодні ми з вами навчили кицю та її маленьку донечку складати та вирішувати задачі. А ще ми з кицею пограли. Наше заняття добігло кінця, тому всім до побачення і до нових зустрічей, малята!